Для дітей книжки оживають. Принаймні так було в ляльковому театрі «Бавка», де стартував етап всеукраїнської акції «Закарпаття читає дітям». Тут для школярів відомі краяни читали свої твори. Першим на сцені перевтілився в актор «Бавки». У його виконанні ожила дитяча книжка Олександра Гавроша.
Я така давня, що й голова не варить. Треба згадати.
І знову занурилася у спомини. Останнім часом вона здебільшого саме так і проводила час.
Діти вчаться у нас, у дорослих, у батьків, навіть у перехожих, якщо це цікаво, вони щось побачать. Вони приходять в театр, вони бачать персонажів, які діють на сцені, вони теж хочуть бути або схожими на них, або не схожими. Так само книжки в хаті є, батьки читають, і я буду читати.
Очень хочется, чтобы после вот этой акции что-то осталось, как-то маленькое зернышко в голове ребенка, чтобы он вышел и ему очень захотелось почитать какую-то книжку.
Акція покликана пропагувати книжку як засіб пізнання світу. Для цього організатори обирають найцікавіші твори українських, місцевих письменників або ж відому світову класику. Таким чином вони доносять до малого читача сучасне українське друковане слово.
Складовою частиною цього проєкту все-таки є й пропаганда української літератури для дітей, сучасної, яку пишуть зараз наші сучасні автори. Головне все-таки буде те, що прийдуть відомі люди, зустрінуться з дітьми і розкажуть їм, як вони досягли своєї мети в житті і яку роль у досягненні цієї мети мала книжка в їхньому житті.
Для школярів актори театру підготували і постановку на книги, котрі перед тим презентували. Головні відвідувачі задоволені такою атракцією та один перед одним запевняють – люблять читати, а тепер будуть ще більше.
Я читаю всякі твори.
Я очікую якогось невимогливого сюрпризу.
Мені в школі казали, що ми підемо в театр і там буде дуже весело.
Ти любиш читати?
Так.
А що ти останнє читала?
Всеволода Нестайка «Чарівні окуляри».
Цього тижня акція продовжиться в усіх школах Ужгорода, згодом пошириться на все Закарпаття. Ще в театрі діти методом жеребкування допоможуть обрати, котру школу письменники відвідають наступною.